Станиславів у малярських етюдах. Впродовж трьох днів у столиці Прикарпаття тривав живописний пленер-конкурс «Івано-Франківськ – місто європейське». Такий мистецький захід тут проводять уже в дванадцяте.
Цього року вперше ми взяли таку ініціативу з Національною спілкою художників і при підтримці депутата обласної ради Олександра Шевченка зробити пленер студентський. Учасники пленеру є Інститут мистецтв, дві кафедри задіяні – це кафедра образотворчого мистецтва і кафедра декоративно-прикладного мистецтва. В основному четвертий-п'ятий курс.
Мета пленеру конкурсу – розвиток образотворчого мистецтва краю та підтримка обдарованої молоді, яка у своїх роботах через суб'єктивне бачення створює портрет рідного для багатьох міста. Мешканці та гості обласного центру мали можливість спостерігати за процесом народження полотен та роботою двадцяти митців-початківців, які відтворювали весняні пейзажі і прекрасні у будь-яку пору архітектурні пам'ятки візитівки Станиславова.
Я думаю, що це бастіон є, художній музей, брама Потоцьких. Ну, і тому я і малюю браму Потоцьких, бо хочеться показати її у всій красі.
Це моя практика, і я повинен це робити, якщо хочу рости в своїй галузі.
Для багатьох туристів Івано-Франківськ – це ворота до Карпат, серед них і дві учасниці пленеру зі столиці.
Ми малювали в основному архітектуру, нам дуже сподобались модернові будинки, сподобались церкви. Дуже якісь такі приємні, відчувається український дух, хоча, звісно, ми чули ще багато польських архітекторів, але земля, вона дає своє. Це у всьому, це в місті, це в архітектурі, це в ваших чудових кованих, плетених візитівках вашого міста.
Підсумком конкурсу стане визначення за допомогою компетентного мистецького журі кращих робіт. Їх автори-переможці отримають нагоду відпочити у Карпатах. Ну а виставку пленерних робіт з четвертого по восьме травня у рамках святкування Дня міста презентуватимуть у фортечній галереї «Бастіон».